Добрий день! Я сьогодні на нашому Київському морі гуляю на самоті. Це дуже приємне заняття, як для мене. Ні, не як для мене, як на мене. Вибачте. І зараз згадала таку маленьку тему, хочу поділитися. Дуже часто, коли я е, з кимось розмовляю і е, ділюся своїм досвідом, наприклад, ось я люблю гуляти на самоті на природі, чи е, ну, люблю там, чи мені дуже подобається, коли я вчасно лягаю спати, як я себе почуваю протягом е, наступного дня. І дуже часто, начебто у відповідь, хоча <laughs> я нічого не питаю людині, у людини, з якою спілкуюся, я дуже часто чую: так, я знаю, потрібно гуляти, потрібно там вчасно лягати спати, потрібно ще щось там, ну там корисне для себе робити. І ось я думаю, навіщо ви це кажете? Ну, тобто, начебто, коли людина каже, що вона знає, що це потрібно любити, робити, вибачте, ну і любити <laughs> також, да, що начебто це її наближує до реалізації. Але мені здається, що це не, неправда. Це не наближує вас до реалізації. Це мені здає, я думаю, що це створює зайву напругу. Тобто, начебто ви щось повинні робити, чого не робите. Я вам пропоную не казати собі, що це потрібно. Бо якщо ви хочете, замін... пропоную замінити це слово «потрібно» на «хочу», якщо ви вирішите, що ви це будете робити. І це вам допоможе і не буде навіть штучно. Тобто ви розумієте, що ви не хочете йти гуляти, але ви думаєте, я спробую, подивлюся, який буде результат, можливо, мені сподобається. Чи тоді краще собі просто сказати, щоб не напружувати себе і не змушувати, розумієте? Є якась в цьому, є якесь саме <laughs> насилля, те, що я кажу, коли ви собі кажете «потрібно». А ви просто застосуйте зусилля. Вирішіть і йдіть, вирішіть і робіть. І не кажіть е- собі, що вам потрібно це робити. Ні, не потрібно. Ви можете робити або не робити. І таким чином, мені здається, що у вас буде більше енергії для реалізації того, що ви вирішили робити. Але це не потрібно робити. Ну, просто спробуйте. Можливо, це допоможе вам. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока!